Вітаю вас, любі вихованці! Сьогодні будемо малювати чудові зимові сніжинки. Починаємо малювати сніжинку. Ставимо крапку, ще одну крапку, проводимо лінію зверху донизу. Це вертикальна лінія. Цю вертикальну лінію ділимо навпіл та проводимо ще одну лінію горизонтальну. Далі ставимо крапки, як показано на малюнку. Через ці крапки проводимо лінії. Ці лінії називаються діагональні лінії. Ось ми і намалювали головні лінії. А зараз починаємо малювати саму сніжинку. Дивіться, як це показано на відео, та малюйте таким самим чином. Домалюємо нашій сніжиночці друзів сніжиночок. Фіолетові, рожеві, блакитні, зелені, різної форми та різного кольору. Дітки, головне, щоб ви зрозуміли, як вірно малювати лінії побудови сніжинки – вертикальну, горизонтальну та діагональні лінії. Бажаю вам успіху у малюванні чудових зимових сніжинок.